Друзі, я всіх вас вітаю на каналі. Канал Просто дев'яносто. Е, хотів вам подякувати за перегляди моїх відео, за оцінку мого старання. Це насправді дуже важливо як для мене, так і для подальшого розвитку каналу. Сьогодні у нас продовження теми утеплення. У зв'язку з тим, що е, прохолодно на вулиці в лютому, це заморажує будівництво. Пониження температури впливає на дуже багато факторів для того, щоб було комфортно, швидко зробити ремонт, підлогу. Отже, продовжуємо дивитися мої відео. Будь ласка, переходьте е, на мій канал, там дуже багато іще інших відео. Для когось вони будуть корисними, для когось це буде, мабуть, якоюсь підказкою. Також обов'язково залишайте свій коментар під відео. Я читаю всі коментарі, бо їх не так багато. <laughs> Отже, хочу вам побажати приємного перегляду відео. А ми поїхали!
З фундаменту міць піднялась, цеглинка до цеглинки склалась, крок за кроком не відступаєм, наш будинок ми збудуєм. Кухню та кімнату облаштуєм, фасад яскравий ми покрасим. Дах на голову положим, будем жити, як у казці. Гарний будинок збудуємо разом, кожен місток з любов'ю чіпляєм. Мрії в реальність перетворюємо, наше місце тут знайдемо.
Друзі, я вас вітаю з початком весни. Сьогодні перше березня. Приїхав я в будинок, а там температура аж цілих п'ять градусів. На вулиці мінус чотири градуса по Цельсію, а це означає, що в будинку багато чого не зробиш.
Тому для комфортної роботи зроблю в будинку температуру більш сприятливу для подальших робіт, які я запланував на сьогодні зробити. А саме утеплення підлоги мінеральною ватою. Для початку вирішив розпочати вкладати мінеральну вату з більш прогрітого місця і буду використовувати залишки. Так як схематично ви бачите, це буде більш доцільніше та економно. Тим більш великий шматок сюди підійде лише на другий шар, який перекривається паровологозахисною плівкою. Але розпочавши заплановане, я побачив і згадав, що в стиках фундаменту з часом просадки будинку утворилась пустота. Це, в принципі, нормальне явище для будинків з дворівневим фундаментом. Тому перед цим необхідно виконати банальну процедуру, заповнити цементом пустоту, яка утворилась. Звичайно, вихід з цієї ситуації є. В такому випадку робити заміс бетону я не стану, але використаю залишок клею для плитки Церезіт ес ем одинадцять. Додавши в нього щебню з мілкою фактурою, це буде більш ніж достатньо. Коли температура декілька днів тримається нижче нуля, то в неутепленому будинку її в апріорі і не буде. Тому на всяк випадок я з собою беру воду. До речі, додам, що за кадром я додав пластифікатор у вигляді фейрі. Рекомендую. Отже, пані та панове, ось такий жижняк я заливаю у всі отвори, які були мною виявлені. Друзі, якщо ви зустрічалися з такою ситуацією, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви справлялися в такому випадку. До речі, ви таким чином допоможете тим глядачам, які дивляться це відео та можуть знайти відповіді на свої питання в коментарях. Підписуйтесь обов'язково на канал.
Ось і нарешті, ну нарешті, приступив до основної роботи. В будинку вже трішки більше п'ятнадцяти градусів, і перший залив церезіта почав застигати. Тим часом я вже підготував ще один рулон мінеральної вати, який чекає своєї черги. До речі, друзі, мені цікаво, як ви вважаєте, чи варто після утеплення прокладати теплу підлогу під ламінат з теплорегулятором? Взагалі, мені дуже подобається мінеральна вата, вона дуже гнучка та її дійсно легко використовувати. Де треба підрізав, вона таки лягла. Нічого не треба видумувати нове. Друзі, далі я вам пропоную просто подивитися, як реально вона класно лягає. Але обов'язково вам нагадаю, що під час роботи з мінеральною ватою вам необхідно додержуватись особистих заходів безпеки. Це обов'язково рукавички та респіратор. Але, як ви самі бачите, я працюю тут зараз без респіратора, бо у мене нові закінчились, я не услідкував за їхньою наявністю. Тому в наступний раз я буду обов'язково уважніше. До речі, я обов'язково заміряю, яка довжина рулону, та розпилюю просто звичайною ножовкою по дереву. Тобто ніяких там додаткових примочок, які е, зробили просто менеджери по продажам, щоб з вас зідрати лишні гроші. Це вам не потрібно, я вас запевняю. Також нагадаю для тих, хто вперше дивиться мої відео, що утеплювач я викладаю по технології. Спочатку я використовую гідроізоляцію по бетону, по самій звичайній стяжці, а потім уже йде утеплювач. Користуйтесь, переходьте на канал та дивіться мої відео, в яких я чітко пояснюю крок за кроком, що я робив. Я вже вклав утеплювач влаги. Е, наступний крок: я розкатую паровологозахисну плівку, що захищає утеплювач від конденсування. Це необхідний крок для того, щоб лаги не гнили. Обов'язково хочу вам сказати, те, що використання звичайного двостороннього скотчу вам не підійде.
так як звичайний двосторонній скотч має дуже малий термін використання. Він просто у вас розвалиться через два-три роки, його вже там не буде. І у вас буде просадка в температурних режимах. Тобто тепловтрати вашого будинку збільшаться. Також важливий фактор того, що плівку треба з самого початку вкладати рівно, так як до кінця кімнати ви вже дійдете з кривою діагоналлю. Тим більш ви почнете використовувати, підрізати кути, і це дуже вам ускладнить вашу подальшу роботу з нею. Наступний крок після склеювання плівки. Вам треба звичайним будівним степлером закріпити по лагам скобами, але без перетяжки, для того, щоб не було скривлення діагоналей. Ось, друзі та підписники мого каналу, який результат ми отримали після виконання склеювання плівки та утеплення підлоги. Також, друзі, обов'язково пишіть будь-які питання в коментарях, на які зможу доцільно вам відповісти, я обов'язково відповім. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк, це є винагородою за мою пророблену роботу.
Тут все рідне, все як треба, замісни попав діли. Скажуть, руки втомились з неба, бо ми хатку збудували на верхівці гори. Ти кажи, що народився я на горі, на пагорбі селі хата збудена кумивами, тому ти сус.